На каналі Кухня ТБ ведучий. А тепер потримо яйця. Хм, у сенсі розітримо на терці. Клас пише твір на тему «Що я зроблю, якщо мені дадуть мільйон?». Через півгодини Вовочка відвертається від розрахунків, піднімає руку. Марія Іванівно, можна ще додати сто гривень? Галю, я вже не можу їсти на вечерю одне й те ж. Невже в кулінарній книзі лише один рецепт? Іване, в Камасутрі теж багато розділів. Вовочка, хто такий був Архімед? Ну, це був учений. Якось раз він мився у ванні і закричав «Еврика». І що означає «Еврика»? Ну, це означає «знайшов». І що ж він знайшов? Не знаю. Мило, напевно. Була справа в лісі. Дід пішов збирати з бабкою гриби і пляшку з собою взяв. Бабка пішла в іншу сторону гриби шукати. Через п'ять хвилин бабка кричить: «Дід, ти що там знайшов що-небудь?» А дід каже вже на підпитку: «А я потихеньку, помаленьку, по сто грам збираю». Моє давнє прохання купити мікрохвильову піч тебе зовсім не хвилює. Мікрохвилює. Казино. Шикарна жінка підходить до рулетки. Хочу зіграти, але я маю одну особливість. Мені щастить, коли я граю голою. Можна? Звичайно. Дамочка роздягається і кидає кульку на рулетку. Ура! Дорогі мої, любі мої! Цілує вона круп'є, забирає фішки і йде. А що випало? А на що вона ставила? Водій маршрутки, випадково заїхавши на трасу Формула один, виграв перегони, встигши по дорозі підібрати двох пасажирів. Охоронець ресторану офіціантові. Давай я вижену геть того типа у кутку. Він вже хвилин сорок лежить п'яний на столику. Не треба. Я його буджу кожні десять хвилин. Він вже чотири рази розплатився за рахунком. Галю, ти б помила сливи. Та ну лінь. Справді? А на дизентерію потім хворіти не лінь? Та ну вас! Мені напророчили, що я помру від старості, сидячи на унітазі. Білявку запитали, в кого вона одягається. Що за дивне запитання? В кого прокинуся, в того й одягаюся. Складна ситуація – це коли впустив на підлогу шматок м'яса зі спеціями, підняв, подув на нього, а потім стоїш і думаєш: чорні цяточки, які не зникли, це сміття або спеції.
Що таке підтримка користувачів? Це якщо у користувача вся інформація накрилася мідним тазом, то ти підходиш, кладеш руку на плече і кажеш: "Як я вас розумію!"